До Дня толерантності. Страшно, коли мати не може знайти свою дитину, та ще страшніше, коли дитина не може знайти маму. Допоможіть знайти маму. Настрою в Єви не було із самого ранку. Усе валилося з рук, а що не з рук, то з шафи на неї. Вона гепнулася ногою об стіл, попекла язика кавою, не змогла знайти улюблені мешти і криво намалювала стрілку на лівому оці. Розбита дрібними невдачами і незадоволена життям, вона прямувала через сад до головного корпусу психіатричної лікарні на Фрунзе. Там її теж нічого доброго не чекало, окрім іще одного дня нудної, виснажливої літньої практики серед психічно нестабільних, неадекватних, а часом небезпечних пацієнтів. У мене буде найгірша професія у світі. Якби я тільки добрала тих кількох балів на іспиті, то зараз вчилася б на стоматолога, думала вона того ранку і щоранку протягом останніх трьох років навчання в медичному університеті. У кишені задзвонив мобільний, і коли Єва глянула на дисплей, побачила слово «мама». Закотивши очі, вона натиснула кнопку «Відмовити» уже втретє за сьогодні, бо зовсім не хотіла чути запитань про те, чи тепло вона вдягнута, що буде робити ввечері, як себе почуває, і ще купу інших запитань, якими мами тероризують спраглих до свободи дітей. Зайшовши до лікарні, Єва одразу пришвидшила крок, оскільки їй потрібно було добігти до свого кабінету, зустрівши якомога менше галасливих, некерованих, стрибаючих у різні боки хворих. Нарешті вона забігла до себе в архів, де хоч безлад нерозібраних паперів і нагадував їй авгієві стайні, але принаймні хворі сюди ніколи не заходили. Єва спочатку зробила собі каву і вже потім сіла перебирати купу принесених із терапевтичних кабінетів листів із каракулями, малюнками та аплікаціями, які робили пацієнти. Майже все мало йти у смітник. І лише якщо серед паперів раптом траплялися аркуші з вправами від лікарів, то їх слід було відокремлювати і віддавати власникам за номерами на паперах. Ця високоінтелектуальна робота не передбачала жодних цікавих відкриттів, тому Єва дуже здивувалася, коли побачила списаний з обох боків блокнотний аркуш. Почерк був Дуже кривий, але занадто розбірливий, щоб належати лікарю. Це могла писати дитина або якийсь неважкий хворий, хоча, як на хворого, на невеликому аркуші паперу було забагато тексту. Перші слова, які Єва прочитала, змусили її напружитися і почати пильніше вдивлятися в написане. Це точно мав писати пацієнт. Єва за цікавістю побігла очима по кривих рядках. Дорога міліція, допоможіть мені, будь ласка, знайти маму. Мама вже три суботи не відвідує мене. Обіцяла, що буде приходити, і не приходить. А я чекав, я був чемний. Мама казала, що якщо я перестану плакати і почну слухатися, то вона буде відвідувати. І я слухався і не плакав ні разу. І якщо їй розказали про той вечір, то і тоді я не плакав. Я тільки до стінки на ліжку відвернувся і тихо скиглив. Просто мене Антон ударив, та я не образився. Він не розуміє, що робить. Він хворий. А я не хворий. У лікарні мені не подобається, мені тут не місце. Мама завжди казала, що я не дурний, і мені не потрібно йти до лікарні, але чомусь привела мене сюди. Тут мало медсестер, і вони нам ради не дають. Вони постійно кажуть, ми вам ради не даємо. І ще в них зарплата маленька. І мені тут самотньо, я нікого не розумію, і мене ніхто не розуміє, ніхто, а мама мене розуміє. Знайдіть мою маму і розкажіть їй, що вона мені потрібна, що я без неї не можу. Дуже її чекаю. Я знаю, ви можете її знайти. Ви ж раніше її знаходили, коли я губився. Ви розпитували мене про неї і знаходили. Що вам зараз розповісти про маму? Мама живе на Ахматовій вулиці, двері праворуч, сірий будинок, перший поверх. Ми з нею жили, але потім вона сказала, що я тут маю жити, на вулиці Фрунзе. Я не хотів, але вона сказала, що так треба. Вона просила, щоб я не плакав. Допоможіть знайти маму. Вона спочатку хотіла, щоб я жив в іншому місці, у червоному будинку. Ми з нею туди їхали на поїзді цілу ніч. Там гарно, там котенята є, один білий з чорним, один сірий, ще один інший сірий. Я грався з ними, мені подобалося. Я люблю тварин, вони дуже лагідні. Вони до мене ластяться, і я до них лащуся. Але нас у тому будинку всередину не пустили. Стара жінка в червоній хустці сказала, що в неї більше немає доньки, і щоб мама забралася геть. Може, мама про доньку питала, та я не почув. Жінка не була добра, як котенята, і дивилася на нас зле. Мама сказала, що це ж твій онук, а жінка відповіла, що треба було раніше думати, коли тікала з дому. Чому вона так сказала? Я тої жінки раніше не бачив і також не бачив, щоб мама з її дому кудись тікала. Потім вони сварилися, а я не люблю, коли сваряться. Люди взагалі ніколи-ніколи не повинні сваритися, бо вони не гарні, коли сваряться. Навіть моя мама. Вона завжди дуже-дуже гарна, але коли свариться, не гарна.
Будь ласка, не кажіть мамі, що я таке написав, вона розсердиться. Я заново переписувати листа не хочу, бо я повільно пишу. Я вже другий день пишу, але я не дурний і не хворий. Так навіть мама тій жінці сказала. Вона голосно сказала: мій син не дурний, він просто повільний у розвитку. Я таке вже чув від мами. Я ще в читанні повільний, у писанні і у біганні. Але мама каже, що це не проблема. Коли не спішиш, то багато чого помічаєш важливого, гарного. Я помітив, яке у той жінки гарне подвір'я, таке прибране. Люди можуть іти повз і милуватися. Багато чудових квітів, рожеві, білі, блакитненькі, такі доглянуті. Куди не подивишся, сама краса. Чому та жінка так любить свої квіти і така зла була до моєї мами? Перед тим, як ми пішли з того гарного подвір'я, мама і жінка заплакали. Довго плакали, напевно, тому що ніхто до них не підходив. Я коли плачу, то до мене тільки підійти треба та обійняти, і я перестаю. А до них не було кому підійти, напевно. Я спробував обійняти маму, але їй це не допомогло. Вона була дуже зайнята старою жінкою. Знаєте, сказала їй, що іншого шансу у вас не буде, та все одно на своєму стоїте. Потім розвернулася і потягла мене з двору від кошенят. Поїдьте, будь ласка, до того червоного будинку. Може, мама знову з тією ж жінкою розмовляє. Дає їй інший шанс. Ще вона може бути. Речення обривалося, оскільки закінчився списаний з обох боків блокнотний аркуш. Єва занадто хутко, як на неї, почала гортати стоси паперу в пошуках продовження. Їй конче потрібен був цей вирваний з невідомого блокнота шматок паперу. Вона ще точно не розуміла чому, але мала дочитати того проникливого листа в міліцію. Листа з проханням знайти маму, який так і не відправили. Єва підозрювала, що нею вже керує не проста цікавість, вона шукає той обірваний по правому краю, там, де була блокнотна пружинка, аркуш, аби щось зрозуміти, а потім, можливо, щось зробити. Її нервове перегортання паперів уже починало трохи лякати, вона вже занадто перейнялася думками і болем цього маленького автора текста. Десь там, за дверима її кабінету, у якійсь невідомій палаті, сидить, ходить, сумує не психічно хворий пацієнт, а свідома людина, дитина, яка шукає маму. Та де ж цей аркуш? Буквально простогнала Єва і раптом побачила, як із-під стоса малюнків виглядає обірваний край аркуша. Так, це було воно, коротке продовження того самого листа. Очі жадібно побігли по вже знайомому почерку. У мого тата. Це близько, на Мостиській вулиці, туди метро можна доїхати. Мама моя тата дуже не любить, але перед старшою жінкою ми їздили до нього. Він нібито непоганий, але мама на нього зла, бо він каже, що чогось не може. Він і того разу весь час казав «не можу, ну не можу». Я не знаю, про що він, але, можливо, про те, що він мене не може чути.
Він, коли іще жив із нами, то міг мене чути, але коли пішов, то чогось чути перестав. Маму чує, усіх чує, а мене – ні. Його спочатку довго не було, а потім, як він з'явився, то хоч би що я йому казав, він цього не чув. А він повторював мене: «Я не чую тебе, Бодю, голосніше». Пацієнта зовуть Бодя. Богдан. Тепер вона зможе його знайти. Можливо, допоможе розібратися, де його мама. Ні, вона знайде її і приведе до нього. Ця жінка обіцяла, що буде приходити. Хай приходить. Я вимовляв голосніше, я намагався, та він усе одно мене не чув. Я кричав, кричав з усієї сили, але нічого не виходило. А він казав, що я лише губами ворушив, а я знаю, що насправді голосив, як міг. Шкода, що він мене не чує, бо через це ми, напевне, із ним так рідко бачилися. Двічі з того часу, і останній раз, коли він мамі казав, що чогось не може. Мама не плакала, але сиділа бліда-бліда. Плакала тітка Ніна, це нова татова жінка. Вона в куточку сиділа і хустинкою лице витирала. Не знаю чому, може, і вона чогось не могла. Так сумно, що він мене не чує. Я стільки тоді йому розказав і про те, що чекаю, що хочу, щоб він частіше приїжджав, що не ображаюся. А він мені тільки знову: «Ну чого ти губами ворушиш? Нормально скажи». Я знову спробувати не зміг, бо мама мене від нього забрала. Ми швидко вибігли з його квартири і пішли геть. Я бачив, він плакав. Мама ж тоді не плакала, тільки в тролейбусі, може, трохи. Обійняла і сказала: «Нікого, Бодю, у тебе немає, тільки я. Я знаю, тільки вона, тільки де вона?» І ще мама може бути в Ізраїлі. Вона часто повторювала, що в Ізраїлі їй можуть чимось допомогти. Вона поїде в Ізраїль і все буде добре. Однак перед тим, як ми поїхали до батька, їй хтось по телефону сказав, що сенсу вже немає. Що то за сенс? Може, той сенс з'явився і вона таки поїхала? Допоможіть знайти маму. Нагадайте їй, що крім неї у мене нікого немає, що я сумую, що дуже її люблю. Скажіть, що я не ображаюся, що вона не приходила. Хай тільки прийде. Вона в мене єдина, найголовніша, найпотрібніша. Вам її легко буде впізнати. У неї дуже гарні очі і теплі руки. Вона найгарніша у світі, навіть тепер без волосся. Їй і в хустинках дуже добре. Я дуже чекаю. Бодя, восьма палата. Останнє речення Єва вже дочитувала з повними сліз очима. Вона ревіла, як ніколи, просто ридма ридала. І хлопчика Бодю з восьмої палати їй було шкода, і матір його хвору на рак, уже певно померлу, теж було дуже шкода. А вже під кінець вона й себе чомусь жаліла і ніяк не могла спинити потік солоної води з почервонілих очей.
Не менше півгодини знадобилося Єві, щоб опанувати себе і таки вирішити, що вона повинна піти і побачити автора зворушливого листа. Навіщо це робить, вона не знала, але просто сидіти на місці не могла. Восьма палата була в підлітковому корпусі. Єва заходила туди вже багато разів, але сьогодні йшла цим корпусом як уперше. Вона вже не ухилялася від зустрічі очима з пацієнтами, не боялася їх. Перед нею були люди, у яких є матері, батьки, яких люблять і які люблять. Кожен міг бути тим Бодею і міг бігти шукати загубленого листа. Повільно і важко відчинялися двері восьмої палати, невеличкої кімнати на шість ліжок. Єва побачила кількох хлопців, які стояли біля вікна і весело сміялися. Вона напружено вдивлялася в їхні обличчя, намагаючись угадати, хто ж із них Богдан. «Щось шукаєте?» – почувся високий жіночий голос за спиною, і коли Єва озирнулася, то побачила повну санітарку, затягнуту у замалий для неї халат. Я би хотіла побачити Богдана. Не знаю, як він виглядає. Якого Богдана? Прізвище, на жаль, теж не знаю. Просто Богдана з восьмої палати. Немає тут Богдана, і в цілому корпусі хлопців із таким іменем немає. Єва здивовано дивилася на санітарку. «Почекайте», – сказала вона, – «хлопець Богдан із восьмої палати, якого сюди привела мама. Вона ще хвора була, без волосся, у хустці чи перуці». Санітарка спантеличено розглядала Єву, і раптом її обличчя осяяла здогадка. «А, так це ж Скляренко, Богдан Скляренко. Немає його тут, забрали». «Хто забрав?» «Батько забрав. Ще місяць тому, щойно матір померла. Сором, напевно, стало. Звісно, при живому батькові дитину в психлікарні тримати. І з новою дружиною приїхав і забрав». Серце Єви калатало сильно-сильно, здавалося, що трохи і це почують усі присутні. Дитині, до речі, зовсім тут не місце було. Там дуже легкий діагноз – відставання в розвитку. А від нього просто всі відмовилися, тому матір мусили сюди привезти. Того самого вечора, після роботи, Єва поїхала за адресою, яку знайшла в реєстратурі, і здалека змогла споглядати, як на подвір'ї приватного будинку батько із сином, гарним хлопчиною з русявим волоссям, рубали дрова. Богдан щось батькові говорив, а той спокійно йому відповідав. Єва не стала до них заходити, вона побачила саме те, що хотіла. Душа потроху заспокоювалася. Їй потрібно було зробити ще один дзвінок. Вона дістала мобільний і швидко набрала номер телефона. «Мамо, ти в мене єдина, найголовніша, найпотрібніша».
Автор новели "Допоможіть знайти маму" Сергій Комберянов. Новелу було опубліковано у популярному літературно-художньому журналі "Дніпро" за дві тисячі п'ятнадцятий рік номер чотири шість. Текст читала бібліотекарка Одеської загальноосвітньої школи номер сімдесят вісім Аляб'єва Юлія Анатоліївна. Дякую за увагу. Бережіть себе, своїх рідних та близьких.